Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
Дві людини загинули, ще п'ятеро травмовані внаслідок аварії, що сталася сьогодні на в'їзді у село Нижня Апша Тячівського району. Експозицію «Придивись» до Дня боротьби з торгівлею людьми відкрили сьогодні на залізничному вокзалі в Ужгороді. Учасникам акції розповідали про проблему торгівлі людьми, як її уникнути та до кого звертатися за допомогою. Захід організували представники міжнародної організації з міграції в Україні. Нагадаю, День боротьби з торгівлею людьми відзначають щороку 18 жовтня. Книгу «Ми діти преславної України. Вибрані етнографічні та історичні праці Анатолія Кралицького» презентували увечері 17 жовтня в Закарпатській універсальній науковій бібліотеці імені Федора Потушняка. З Віктором Кононенком попрощалися в Чопі. Чин похорону відбувся у храмі Успіння Пресвятої Богородиці. Туди прийшли рідні, знайомі, військові, жителі громади, представники духовенства та місцевої влади. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Чопської міської ради. Там написали, що Віктор Кононенко народився 27 січня 1987 року в Луганську. У 1994 році переїхав з родиною в Чоп, де навчався у школі номер 1. З 2014 до 2017 Віктор займався доброчинністю, був працівником, а потім керівником центрів допомоги людям із залежністю в містах Полтава, Ужгород, Луцьк та в селі Скородистик Черкаської області. У липні 2022 року добровільно став на захист України від російських військових. Служив у десантно-штурмовій бригаді. У жовтні минулого року отримав важкі поранення під час звільнення міста Ізюм, лікувався і знову повернувся на фронт. Загинув 14 квітня цьогоріч під час виконання бойового завдання поблизу села Чорнопопівка Луганської області. Захиснику було 36 років. Віктора поховали на міському цвинтарі у Чопі. У нього залишилися мама, сестра та відчим. Вічна пам'ять і слава герою. Дві людини загинули, ще п'ятеро травмовані внаслідок аварії, що сталася сьогодні на в'їзді в село Нижня Апша Тячівського району. Про це Суспільному розповіла речниця Нацполіції Закарпаття Ганна Дан. За її словами, аварія сталася близько 10-ї години.
Встановлено, що близько 10-ї години 63-річний мешканець села Грушево на автомобілі ВАЗ-21099, рухаючись своєю смугою, зіткнувся з автомобілем ВАЗ-2107 під керуванням 65-річного жителя села Топчино Тячівського району, який у цей час здійснював маневр розвороту. Внаслідок аварії 63-річний водій загинув на місці ДТП. Разом з ним у авто перебувало двоє неповнолітніх, це 14-річна дівчина і 8-річний хлопчик. Їх госпіталізували до лікарні. Також госпіталізували до лікарні і водія іншого транспортного засобу та його пасажирів. Це 13-річна, 15-річна дівчина і 59-річна жінка. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвели до смерті, слідчі поліції внесли відомості до єдиного реєстру Досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Найближчим часом у справі призначать експертні дослідження, опираючись на висновки яких у подальшому правоохоронці встановлять усі об'єктивні обставини цієї аварії.
Також на місце події викликали рятувальників. Вони допомогли двом травмованим пасажиркам вибратися з потрощеної кабіни автомобіля, а також деблокували тіло загиблого водія. Травмованих пасажирів передали лікарям екстреної меддопомоги. На Фейсбук-сторінці 103 Закарпаття написали, що на місце події виїхали три бригади медиків. Вони оглянули травмованих, стабілізували їхній стан та транспортували до Тячівської районної лікарні. Серед травмованих четверо дітей – дівчата 13, 14, 15 років та хлопчик 8 років. 63-річний водій одного з автомобілів загинув на місці аварії, а 65-річний водій другого автомобіля наразі у реанімації у важкому стані. 59-річна пасажирка однієї машини під час аварії отримала травми несумісні з життям і померла дорогою до лікарні. Трьох дітей упродовж цього року залишили у вікнах життя у Закарпатській області. Про це сьогодні Суспільному розповіла начальниця служби у справах дітей обласної військової адміністрації Світлана Якималіна. За її словами, наразі на Закарпатті є 7 вікон життя. Востаннє дитину залишили 14 жовтня. Це хлопчик. Його залишили у вікні життя Закарпатської обласної дитячої лікарні, що в Мукачеві.
Приблизно його вік 2-3 місяці, як стверджують лікарі. Ну і дитина вагою понад 5 кілограм. Жодних документів у дитини не було, але, на щастя, дитина здорова. Видно, що дитина сита, що дитина чиста і що проживала, очевидно, в гарних умовах. А доля цієї дитини, насамперед, дитина має бути зареєстрована, оскільки вона не має ніяких документів. Це буде зроблено органом опіки піклування Мукачівського міськвиконкому. Ну і в подальшому, звичайно, ця дитина буде влаштована в сім'ю. Щодо проживання цієї дитини, ну 2 місяці, давайте теж розставимо крапки. Мама може повернутися, але мамі потрібно буде доказувати, що вона є мамою. Але справді, стосовно за цей період 2 місяці, дитина не може бути остаточно кудись влаштована. Тому за ці 2 місяці є можливість, дитина може проживати або в будинку дитини, після того, як лікарі ще раз все перевірять стан здоров'я і дитина буде зареєстрована, або може бути дитина тимчасово влаштована в сім'ю опікунів. Але для того, щоб не було спекуляцій, то я думаю, що органом опіки піклування Мукачівського міськвиконкому під опіку буде влаштована ця дитина в ту сім'ю, яка стоїть на обліку, що хоче усиновити дитину. Це не перший випадок, коли дитину залишають у вікні життя. Вже в цьому році, напевно, було десь 3 випадки. За моєї практики, щоб дитина, яка залишена У вікні життя я не пам'ятаю, що батьки приходили. Наприклад, якщо в пологовому будинку народила жінка, вона може назватися своїм якимось прізвищем, воно може бути достовірне, і тоді маму розшукують, і все ж таки дитину можуть зареєструвати або мама, або зареєструє орган опіки піклування. І все ж таки, знову ж таки, за ці 2 місяці, або навіть і більший період, до 6 місяців в тому випадку, з мамою буде проводитись робота, щоб все-таки вона забрала свою дитину. Це розшукується. Якщо жінка назвалася не своїм ім'ям, то будуть розшукувати по тому імені, яким вона назвала. І тоді або це такого не існує, але це теж документально підтверджується, і тоді знову дитину вже далі влаштовують. А якщо немає жодних документів, то й нема кого розшуковувати.
Експозицію «Придивись» відкрили сьогодні на залізничному вокзалі в Ужгороді представники міжнародної організації з міграції в Україні. Зробили це до Дня боротьби з торгівлею людьми, який щороку відзначають 18 жовтня. Такий захід проводять в 21 області України, розповіла співорганізаторка та голова Закарпатської громадської жіночої організації «Веста» Інна Сабадош.
Міністерство соціальної політики спільно з представництвом МОМ в Україні в 21 області, тому що ці акції відбуваються в 21 області, проводять таку інформаційну кампанію, такий простір. Ілюзії бувають різні, придивись. Працює гаряча лінія 527. Ми закликаємо всіх людей, які знають про проблему або збираються навчатися, працювати як в Україні, так і за кордоном. Проконсультуйтеся, зателефонуйте на 527. Вона є безкоштовна з усіх мобільних операторів, вона абсолютно конфіденційна.
До інсталяції «Придивись» на залізничний вокзал прийшли студенти та викладачі. Їм організатори розповіли про проблему торгівлі людьми.
Важлива для кожного із людей, неважливо якого віку, чи дитина, чи дорослий, тому що кожен має бути дуже обачним і не попадатися під такі от ситуації.
Я ще на таких заходах ніколи не була і про обман більше дізнатися, тому що, можливо, це станеться і зі мною, і з кимось ще, і як цьому запобігти, мені цікаво дізнатись.
Ми просимо і застерігаємо наших батьків, осіб, які замінюють їх, опікунів, також рідних, у необдуманих кроків, коли дітей залишають на самоті, наодинці, десь відправляють або за кордон самостійно, або довіряють якихось чужим людям. Доводимо до дітей, наших студентів, учнів, перше, що, як діяти в тих випадках, коли пропонують їм якусь ситуацію, або як убезпечити себе і куди навіть звернутися, в першу чергу за коротким номером, який Показані 102 лінія відкрита.
За словами начальниці департаменту соціального захисту населення Закарпатської ОВА Наталії Омелянюк, люди зі статусом постраждалих від торгівлі отримують такі пільги.
У нас майже два десятка осіб, які мають статус постраждалих від торгівлі людьми. Людина, яка має такий статус, має певний захист від держави, визначений чинним законодавством. Це психологічна допомога, це безкоштовна медична допомога, це безоплатна правова допомога, це матеріальна допомога за рахунок коштів обласного бюджету.
Акція «Придивись» на залізничному вокзалі в Ужгороді тривала близько години. Діана Шух, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.
Книгу «Ми діти преславної України. Вибрані етнографічні та історичні праці Анатолія Кралицького» презентували увечері 17 жовтня в Закарпатській універсальній науковій бібліотеці імені Федора Потушняка. Це наукове видання. Укладачем книги є співробітник Інституту історії церкви Українського католицького університету Володимир Мороз. У виданні зібрані праці священника Василіанина, етнографа, закарпатського громадського діяча Анатолія Кралицького. Над книгою Володимир Мороз працював 5 років. Наклад видання – 200 примірників.
Найбільшими викликами було те, щоб зібрати те, що я запланував. Бо згадки про ті чи інші праці в літературі іноді зустрічаються про Кралицького, а їх знайти було важко. Дещо вдалося віднайти в Україні, у Львові найбільше в Україні з Кралицького, дещо в Ужгороді, але за дечим довелося проситися, щоб шукали в Канаді, наприклад. Є в Києві от спогади деякі, які не були публіковані. Вони знайшлися аж в Інституті рукопису Національної бібліотеки імені Вернадського. Наступний виклик було опрацювати це все і подати сучасною, зрозумілою мовою з коментарями. Річ у тому, що в публікаціях Кралицького ми не зустрічаємо часто саму мову Кралицького, бо в той час мовні стандарти були різними і неусталеними. Одні видання так робили, інші по-іншому друкували. Рукописи Кралицького часто знищували після видань, або вони кудись пропадали разом з архівами тих видавництв. І треба було, зрозуміло, для сучасного українського читача подати цей матеріал, відкоментувати, бо іноді там є сотні осіб, які тепер незнайомі, є згадки про, наприклад, села, які тепер не існують, є пояснення є терміни, які тепер не вживані. Потрібно було іноді пояснити, чому отець Анатолій пише цю статтю того року, а не, наприклад, там рік пізніше чи рік. Бо рисою Кралицького було те, що він завжди жваво реагував на суспільне життя.
І в такому християнському дусі. І от це треба було дати зрозуміти. Треба було пояснити те все багатство інформації, щоб воно не лишалося загадкою для читачів. Її можна купити на Закарпатті тут, в монастирях отців Василіян, а інтернетом можна ще купити через видавництво УКУ електронну крамницю.
Безперечно, я про нього чула, але не більше, ніж чула, бо я не історик, не етнограф, так? Але те, що я сьогодні почула, це величезний плюс до моєї скарбнички знань. І те, як передав нам, власне, упорядник цього видання цю інформацію Володимир Мороз, то це просто неймовірно. Я не вперше його чую, я дуже рада, що от він зацікавився історією Закарпаття і що він побудував свою презентацію саме так, як він її побудував. І цілковитим відкриттям для мене є оця фраза Кралицького «Ми сім'я преславної України». Ми діти преславної України, нема нам чого ділитися.
Книга про важливі аспекти історії не тільки Закарпатської церкви, греко-католицької, чину Василіян, а взагалі про Закарпаття, дякуючи творам отця Кралицького, ну, мені здається, ми сьогодні змогли ще раз подивитися на історію нашого краю. А сьогодні, коли ми маємо війну в нашій країні саме за самоідентичність, думаю, це буде надзвичайно важлива книга, надзвичайно цікава і корисна для усіх.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.